Я не любив до зустрічі з тобою, Асагао. Я начебто не жив. Все завмерло в мені в передчутті зустрічі з тобою. Я не буду брехати, я не бачив тебе у віснах. Я не перечував тебе. Я жив розміреним життям. Я жив з Мадлен. Мадлен. Невидимий оку буревій скинув у безодню наше колишнє життя. Твоя чистота, Мадлен, здавалась мені щастям. Боги завжди сміються над нами. Нікому не випадає знати себе.